У 21 столітті ми бачимо, як спалахують страшні війни на наших очах. Війна проти України, воєнний конфлікт в Ізраїлі. Війни посилюються. Світ начебто починає ділитися на дві частини. Ми бачимо зіткнення двох цивілізацій, наростає конфлікт між Заходом та Сходом. Розгулюють по землі смерть, пекло, терор, насильство, дуже багато болю та страждань. Багато людей і цілі країни починають і підтримують війни, прикриваючись Богом та Біблією, виправдовуючи війну тим, що у Старому Завіті один народ міг винищувати інший, отже, і нам можна сьогодні здійснювати суд і кару над іншими народами, винищувати та влаштовувати геноцид. Але як на це дивиться Бог? Що говорить Біблія про геноцид народів? Чи є відповідь для нас сьогодні? Звісно, є. І в цьому відео ми дамо відповіді на ці запитання. Давайте розглянемо на прикладі єврейського народу. З усіх інших Бог вибрав собі народ і уклав з ним завіт. Євреї повинні були принести світло та просвітництво для всіх язичницьких народів.